Номер вісімсот дев'яносто дев'ять. У родині двоє дітей. Яка ймовірність того, що в родині є хлопчик і дівчинка, якщо випадки народження хлопчика і дівчинки є рівноможливими подіями? І так, нехай подія А, подія А, у родині є хлопчик і дівчинка. І дівчинка. Щоб знайти імовірність цієї події, потрібно кількість сприятливих подій поділити на кількість всіх рівноможливих подій. Тобто нам потрібно визначити кількість сприятливих подій, чому рівна, кількість всіх можливих рівноможливих подій, чому рівна, і поділити одну кількість на іншу. І так у родині є хлопчик і дівчинка. Яка імовірність цієї події? Ну, спочатку треба розібратися, а як, які варіанти є, якщо в родині двоє дітей, які варіанти є, які це діти. Може бути, що перша дитина хлопчик, а друга дитина, яка народилась пізніше, дівчинка. Це перший варіант. Може бути і перша дитина, яка народилась хлопчик, і друга дитина народилась теж хлопчик. Може бути третій варіант. Перша дитина народилась дівчинка, і друга дитина народилась дівчинка. І четвертий варіант. Перша дитина народилась дівчинка, а друга дитина народилася хлопчик. І так у нас всього-навсього чотири є варіанти, як в сім'ї, якщо в сім'ї двоє дітей, або це хлопчик і дівчинка, або це хлопчик і хлопчик, або це дівчинка і дівчинка, або це дівчинка і хлопчик. Тобто всіх можливих варіантів є чотири. Н дорівнює чотири. А кількість сприятливих варіантів, тобто коли в сім'ї і хлопчик, і дівчинка, є тільки два. Тобто М дорівнює два. Отже, імовірність цієї події, що в родині є і хлопчик, і дівчинки, рівна два поділити на чотири. Рівна дві четвертих, скоротимо, одержуємо одну другу. Відповідь.
Ймовірність Ймовірність того, що, того, що в родині з двох дітей є і хлопчик, і дівчинка, одна друга.